Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Чимаєв і три дивізіони, коментарі на рахунок бою Стрікленд та Адесанья, Гейджі про Махачева, а також шалені тренування Омейлі. Ви на каналі MMA Room Україна, ну і як по традиції, давайте розбиратися. Том Аспінал після перемоги розповів, що може запропонувати Джону Джонсу в їхньому ймовірному поєдинку. Джонс і раніше зустрічався з швидкими хлопцями, але не було нікого швидшого за мене. Він минулий напівважковаговик, і очевидно, він швидший за більшість важковаговиків, але він ніколи не зустрічався з тим, хто більший і швидший за нього. З хлопцем, який більш ніж впевнений в собі, з високим бійцівським IQ, молодим та свіжим.
Місце добре поїхали.
Ось що я можу йому запропонувати. Ну, на рахунок того, що він не зустрічався з ніким швидшим, я би посперечався. Наприклад, Сіріл Ган є одним із самих швидких і технічних тяжів, але навіть він не зміг нічого зробити. У бою проти Джонса, думаю, в першу чергу буде вирішувати греплінг, треба явно готуватися на 5 важких раундів. Якщо ти ставиш ставку тільки на стійку, то шансів у тебе проти Джонса дуже мало. Ну і Ган вже відреагував на слова Аспінала, який заявив, що поїде в Париж і буде чекати переможця бою Ган Співак. Чудовий виступ, Том, але будь обережний зі своїми бажаннями. Побачимося в Парижі, додав Сіріл. Ну що, хто би не переміг у бою Ган Співак, в будь-якому випадку це буде реальний виклик для Аспінала. Ось там і протестують проспекта, і з'ясують, чи готовий він вийти на Джонса, а поки що очікуємо. І вже пішли коментарі бійців на рахунок можливого бою Адесанья Стрікленд. Джаред Каноньєр висловився про шанси Стрікленда. Стрікленд навіть не вірить, що зможе перемогти в цьому бою, він просто хоче вийти і заробити грошей. А ось я навпаки, я знаю, що я можу перемогти. В цьому і є різниця між мною та іншими хлопцями. З Адесаньєю легко не буде, стилі роблять бої, і якщо брати до уваги те, що їхні стилі схожі, я не думаю, що Шон зможе реалізувати свій джеб, свою круту роботу ніг і здібність ухилятися від ударів. Іззі занадто точний і високий, у нього різноманітна техніка, і я не вважаю, що боротьба Стрікленда настільки сильна, аби зробити цей бій конкурентним, додав Каноньєр.
Місце добре поїхали.
На рахунок вміння ухилятися від ударів, я сподіваюся, це сарказм, так як Стрікленд абсолютно нічого такого не показав у бою з Абусом, він просто ловив всі подачі, які йому пропонував Абус. Стилістично це для Адесаньї реально чудовий варіант. Якщо Вітакер не зміг запропонувати нічого знизу, то Стрікленд явно не той варіант, тому чекаємо на це шоу. Ну і поки вони з'ясовують, у кого більше шансів проти Санька, Корм'є каже, що якщо Чимаєв виграє Косту, то має право битися за титул. Цитую його слова. Не знаю, чому Чимаєв не бився після бою з Холландом. В цій історії є те, чого ми не знаємо, але це вже не важливо, зараз він б'ється з Костою.
Місце добре поїхали.
Якщо він виграє, то він заслуговує на бій за титул в середній вазі, і я не думаю, що хтось з цим не згідний. Я не вірю, що перемога над Гілбертом, перехід в дивізіон вище і перемога над Костою не дає вам право позмагатися за чемпіонство. Перемога зробить його першим претендентом на бій за пояс, додав Корм'є. Дійсно, Чимаєв не бився вже давно, і явно, що Дана намагався організувати йому бій, але історія досить стрьомна. Можливо, реально апетит у нього виріс, а можливо, просто суперники відмовлялися або ставили якісь нереальні умови, цього ніхто не знає. Але наразі маємо чудовий бій і, можливо, нового претендента. Це може спрацювати в обидві сторони, Коста також може це зробити.
Макс Холлоуей прокоментував реванш Шевченко і Грасо. Я вважаю, що бій буде конкурентним, але Шевченко довго була чемпіонкою, і ви знаєте, shit happen. Вона знає, як це бути чемпіонкою, і вона поверне собі титул, додав Холлоуей. Перефразую слова Макса, тепер вже ніякої недооцінки бути не може, і Шевченко вийде максимально сфокусована і знову голодна, тому бій буде 100% видовищним. Ну і давайте знову трохи про бій Блаховича та Перейри. Блахович дав пару нових коментарів. Прохаска і Хіл відмовилися від титулу із-за травм. Так, я використовую польську магію. Я вірю, що після цього бою хтось із нас отримає бій за титул. Думаю, наступним після Перейри буде Прохаска, але для мене нічого не змінилося. Я зібраний і думаю тільки про Перейру. Він був чемпіоном по кікбоксингу, тому я повинен бути обережним, додав Блахович. Блахович молодець, що не забігає наперед і думає про навики Алекса, але використовувати магію за стінами Хогвартсу суворо заборонено. Сподіваюся, його не знімуть з турніру за такі витівки. Залишилося 5 днів, і ми всі чекаємо. Гейджі розповів, що хоче перемогти Махачева, аби закрити поразку Хабібу. Самим важким суперником для Махачева став Волкановський. Це був дуже близький бій. Я ніколи не зустрічався з Махачевим. Дастін також. Я не можу дочекатися, коли опинюся в октагоні. Я 100% знаю, що Махачев не Хабіб, і я хочу це довести. Я дуже хочу цього поєдинку. Це дасть мені можливість реабілітуватися. Хабіб побив мене, це факт. Іслам в якомусь сенсі його протеже, так що я ще можу відігратися. Окрім цього всього, Іслам переміг Олівейру, так що я міг би закрити відразу дві свої поразки, додав Гейджі. Ну що, непогана логіка у Гейджі, але дуже багато нюансів відділяє Гейджі від цього всього ідеального плану. По-перше, бій з Пор'є, який буде максимально складним, а по-друге, сам Гейджі, голова якого інколи вимикається у бою. Та й мені здається, стилістично Гейджі не зможе щось запропонувати Махачеву. Так, у Гейджі є менталітет воїна, який до останнього вірить у себе, але дихалки на це все не вистачає. Потрібен хтось по типу Алекса Волкановський, до арсеналу якого входить і залізобетонна віра в себе, навички в стійці, греплінг, боротьба. А Гейджі, на жаль, суттєво програє у цих аспектах. Ну а Пор'є тим часом виклав актуальну форму перед турніром. 5 миль пройдено, додав він під фото. Джейк Пол ще не побився з Діазом, але вже говорить про бій з Макгрегором. Що стосується моєї кар'єри, то у мене є багато варіантів. У мене є пропозиція на реванш з Томі Ф'юрі, також ми на протязі багатьох років говоримо з KSI. Але коли я нокаутую Діаза, я думаю, Макгрегор побачить це і захоче отримати гонорар. Він прийде, аби бути нокаутованим мною. Я вже казав всім, я можу зустрітися з ним в будь-якому виді спорту. Я буду займатися ММА, і я не боюся цього зробити. Я хотів займатися цим все своє життя, я вмію боротися, трохи джиу-джитсу, і я буду готовий, додав Пол. Мені от цікаво, він реально вірить в те, що Конору наразі потрібні ті гроші? У Конора грошей, скоріше за все, вистачить на 3 життя вперед. У мене це реально викликає посмішку на обличчі, коли чувак говорить, аби Конор прийшов і забрав гроші. Причому говорить то так, нібито Конору потрібен цей бій, а не самому Полу. Щось мені здається, що Джейк був би готовий поприбирати вбиральню Конора вдома, лиш би той прийняв бій.
Ну і на фоні анонсу бою Чимаєва він все більше маячить на горизонті. Я готовий битися за титул в будь-якому дивізіоні. Коли Прохаска травмувався, я просив бій за титул у напівважкій вазі з Тейшейрою. Цього не сталося. Окей, все ще буде. Всі ці пояси скоро будуть моїми, я готовий конкурувати в будь-якому дивізіоні, мені без різниці. Три дивізіона – це мій план. Якщо хтось хоче битися, вага для мене не має значення, додав Чимаєв. Серйозні заяви від Чимаєва, головне не обісратися і зробити вагу, але якщо так, то Дана буде ходити під себе від потрійного чемпіона. Самі подумайте, такого ще ніколи не було. Але чи довго він так зможе? Ось це питання. Ну і плюс до цього ще скоріше за все дуже далеко. Ну і закінчимо Шоном Омейлі, він до сих пір не може зрозуміти логіку Корі, який приймає всі бої, які йому дають. Сендхейген чудовий хлопець, я не маю нічого проти нього. В розмовах він здається гарною людиною, але я поливаю його брудом за те, як він веде свою кар'єру з точки зору бізнесу. Він був згідний на бій з Умаром, потім на бій з Фонтом. Це говорить про те, наскільки він не зацікавлений у грошах. Я впевнений, що це не йде йому на користь, він втрачає багато грошей. Треба пам'ятати, що бійцівська кар'єра не вічна, додав Омейлі. Ну, якщо брати прямо такі останні слова Омейлі, то логіка в його словах є, кар'єра не вічна, і якщо уявити, що в цьому бою, наприклад, Корі отримає травму, яка не дозволить йому більше виступати, то це має сенс. Але з іншої він і сам збривав собі вії за $50, якщо він забув. Порівнювати це не дуже доречно, але рахувати чужі гроші також не дуже добре. Кожен робить так, як вважає за потрібне. Ну і поки Стерлінг потіє в залі, Омейлі показав, як тренується до бою з ним. Ну що, у когось ще є питання, чому судді можуть бути заряджені на Шона? Такі були новини, а я дякую всім за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця, дякую всім, хто підписався, ну і побачимось.